Навіть на найсерйозніших технологічних презентаціях трапляються кумедні моменти. Під час виступу Дженсена Хуанга, коли він розповідав про оптичні трансивери NVIDIA, стався невеликий курйоз. Дістаючи трансивери з коробки прямо на сцені, він раптом помітив, що вони заплуталися між собою. Зала одразу вибухнула сміхом, а сам Хуанг із посмішкою взявся їх розплутувати. Коли йому вдалося акуратно роз'єднати обидва трансивери, публіка зустріла цей момент оплесками. Цей епізод нагадав: навіть у світі надскладних технологій є місце живим емоціям, гумору та людським моментам.
God. Okay. This is where you gotta turn reasoning on. It's not as easy as you think. These are squirrely little things. All right, so this one right here, this is 30 watts, just so keep you remember, this is 30 watts. And if you get it on, if you buy it in high volume, it's a
Гарного вам настрою, підписуйтеся та ставте вподобайку.